Сьогодні розкажу, як на базі такого малюка зробити відносно бюджетне мережеве файлове сховище, або ж NAS, це абревіатура з англійської. Будемо робити це на базі Proxmox з файловою системою Z F S. Організуємо RAID один масив, тобто два двохтерабайтних диска, які будуть дзеркалити один одного. І якщо один з них з часом помре, можна буде просто замінити його на новий, і він автоматично синхронізується з іншим живим диском. Для цього нам знадобиться сам mini П К, жорсткий диск. Я використаю ось такий Toshiba на два терабайт, також у мене є ще другий Seagate, але початково я налаштую систему з одним диском, перекину на неї дані з того диску і вже потім його підкину як додатковий, заодно й покажу вам процес додавання додаткових дисків в пул Z F S. Система, тобто Proxmox, буде тимчасово встановлена на зовнішній S S D диск, бо замість комплектного N V M E накопичувача буде встановлена ось така плата з роз'ємами SATA на чіпі G M B п'ятсот вісімдесят п'ять. Її швиденько потестував, з двома дисками проблем ніяких не було, але якщо замовляєте, обов'язково замовляйте з радіатором, бо хоч у мене було і всього два диски, він помітно грівся. Не гарячий, але такий дуже тепленький. Ось такий вигляд має наша майже серверна материнська плата, і ось тут у нас залишився вільний M два SATA роз'єм для накопичувача типу розміру двадцять два сорок, який дуже добре підійде для встановлення на нього системи. Але так як поки що в мене такого накопичувача немає, систему буду ставити на он той два і п'ять S S D. SATA кабель дві штуки, ну і також в моєму випадку перехідник з Molex на SATA для живлення, бо три і п'ять диск обов'язково потребує дванадцять вольт, тобто близько десяти ватт в піку воно може споживати. І це один такий диск. А якщо їх буде два, то це вже двадцять ватт. А тому обійтися рідним блоком живлення, на жаль, не вийде. Якщо ви будете використовувати два двох з половиною дюймових диски, то в принципі п'ять вольт їм вистачить і, напевно, навіть їх можна буде заживити від U S B роз'ємів mini П К. В моєму ж випадку буде використаний двохсотватний блок живлення з минулого відео про ось цей mini П К. Для того, щоб запустити A T X блок живлення без материнської плати, потрібно знайти в роз'ємі зелений провід і з'єднати його іншим шматочком проводка з чорним, тобто з землею, з мінусом. Як варіант, можете пошукати на тому ж AliExpress D C A T X блоки живлення. Можна заживити, наприклад, від ноутбучного дев'ятнадцятивольтового блока живлення, а на виході вона матиме і п'ять, і дванадцять вольт. Тепер давайте поговоримо про файлову систему Z F S, що воно таке та в чому її переваги. Вона використовує цікавий метод запису даних, метод копіювання при записі. На диску інформація зберігається в умовних блоках. І от якщо ви відкрили якийсь файлик, змінили його і зберігаєте, то традиційна файлова система, вона перезаписує цей блок. І якщо, наприклад, знеструмити під час цього диск, то ви отримаєте блок з половиною нового файлу та половиною старого, тобто файл буде втрачений. Z F S робить інакше, вона зберігатиме цей файл у вільні блоки і лише коли закінчить процес запису, перепідв'яже ось ці нові блоки до вашого файлу. А старий блок при цьому маркується як вільний і вже в майбутньому якийсь інший файл зможе його зайняти.
Ну і головна для нас перевага Z F S – це можливість створення програмних RAID масивів. Все це наглядно я вам сьогодні покажу на прикладі RAID один масиву. Підключене все це щастя має наступний вигляд. Вже встановлюю сюди Proxmox, загострювати на цьому увагу не буду, в мене є окреме відео по його інсталяції, але якщо коротко, то завантажуємо I S O образ з офіційного сайту Proxmox, записуємо його на флешку за допомогою програми Rufus, а далі завантажуємося з флешки і інсталюємо. Там все дуже просто. Доступ до Z F S пулу, тобто до наших двох дисків, будемо налаштовувати дуже хитрим способом, який описаний в цьому гайді. Десь дев'яносто відсотків інформації взято з цієї інструкції, тому посилання на неї я залишу в описі під відео. Для зручності накидав ось таку шпаргалку з усіма командами, посилання на неї залишу також під відео. Після успішної інсталяції Proxmox заходимо в нашу ноду, це по суті є наш mini P К. І тут переходимо в розділ з дисками. Одразу бачимо, що ось мій S S D, на який встановлений Proxmox, і трошки нижче вільний двохтерабайтний диск. Щоб створити Z F S pool, переходимо в розділ Z F S, натискаємо Create, вводите назву для вашого пулу. Далі RAID Level у мене поки що Single Disk, бо диск всього один. До речі, обираємо цей наш диск. Compression на багатьох ресурсах радять ставити L Z чотири, тому використаю таку компресію. І натискаємо Create. З'явився наш пул, бачимо інформацію по ньому. Тепер потрібно створити датасети, їх умовно можна порівняти з розділами на диску. Для цього переходимо в Shell і пишемо команду Z F S create, без слешу назва нашого пулу і назва вашого датасету. У мене їх буде три штуки, один під відео, інший під фото та під всякі різні файли. Тепер, якщо ми пропишемо команду Z F S list, ми побачимо наші створені датасети. І тут виникає логічне питання, як же ж дати доступ всім контейнерам до ось цього нашого Z F S пулу. Це дуже добре описано в гайді, який я трішки раніше згадував. Суть в тому, що користувачі та групи користувачів, вони мають свій I D. І якщо в контейнері це тисячний користувач з десятитисячної групи, то на хостову систему цей користувач і група проєціюється з трошки зміненим I D, до якого додається сто тисяч. Тисячний користувач стає сто одним тисячним користувачем, а десятитисячна група стає сто десятитисячною групою. Це важливо розуміти, бо на хостовій системі ми зараз зробимо відповідну групу, які будуть власниками цього Z F S пулу, і створюючи відповідних користувачів та груп в різних контейнерах, які ви захочете тут встановлювати, ці користувачі та групи в контейнерах автоматично матимуть доступ до Z F S пулу і не потрібно буде нічого прокидувати. Звучить страшно, але покроково зараз все у нас вийде.
Створюємо групу, яка у нас називається N A S Shares, і ми бачимо, що вона з I D сто десять тисяч. Так само створюємо користувача з I D сто одна тисяча і одразу долучаємо його до групи сто десять тисяч. Бачимо warning, але це не критично, все окей, ігноруємо його. Далі командою chown робимо нашого користувача з нашої групи власником датасетів. Подібну команду треба виконати три рази для кожного з датасетів. У мене це фото, videos та files. Тепер переходимо до створення контейнера, в якому, власне, і будемо налаштовувати наші samba шари, тобто завдяки чому ми будемо мати доступ до нашого диску з усіх пристроїв мережі по протоколу Samba. Як і описано в тому гайді, встановлю Cockpit. Для цього використаю готовий скрипт з сайту Community Scripts github крапка io. Просто копіюємо ось цей скрипт, повертаємось в shell, вставляємо скрипт, погоджуємось. Я завжди в цих скриптах обираю Default Settings with Verbose, бо інколи буває такий глюк, що під час установки воно задає якесь питання, але все це відбувається в фоні, і тому весь процес підвисає на цьому етапі. А так ми будемо бачити і зможемо, якщо що, натиснути Enter. За допомогою пробілу обираємо сховище, де буде створений віртуальний диск для цього контейнера. Обираю Local L V M, ні в якому випадку не Z F S, його будемо використовувати виключно для наших файлів. Продовжити, Enter. Root користувач зараз не має тут паролю, тому нам потрібно його задати. Для цього пишемо команду passwd root і два рази вводимо ваш пароль. Тепер нам потрібно встановити три необхідних плагіни для Cockpit. В шпаргалці я залишив три вже готових посилання на актуальні наразі версії цих плагінів. По черзі копіюємо команди. Далі команда для установки цих плагінів і видаляємо скачені інсталятори. Далі переходимо в інтерфейс Cockpit, натискаємо розширені, перейти на сайт, користувач у нас root, пароль. Бачимо, є три останні плагіни, які ми встановлювали: це файловий менеджер, налаштування Samba Share та керування користувачами. Але ми ще не закінчили з налаштуванням контейнера, бо щоб змонтувати наш Z F S pool, нам в контейнері потрібно створити відповідного користувача та групу, які мають доступ до пулу. Створюємо групу N A S Shares вже з десятитисячним I D та створюємо користувача. Також його прописуємо в нашу групу. Логін цього користувача може бути будь-який, головне, щоб він мав тисячний I D. Залишається змонтувати Z F S Pool. І тут теж не все так просто, бо зазвичай в Proxmox ми можемо зробити це, перейшовши в Resources. Бачимо, у нас є диск нашої системи, всього на чотири гігабайти. Натискаємо Add, Mount Point, і в принципі ми можемо обрати наше сховище Z F S Pool, але справа в тому, що нас тут вже запитують розмір диску, тобто Proxmox створить в цьому пулі віртуальний диск, і ось його він змонтує в цей контейнер. Це взагалі не фонтан, якщо у вас буде десять контейнерів, у вас буде десять якихось дисків, обмежені по розміру, це хлам, тому нам потрібно вручну змонтувати наші датасети. Для цього переходимо знову в нашу ноду, в shell, повертаємось в шпаргалку, є команда для додавання точки монтування датасетів. Зверніть увагу, що, по-перше, ми тут прописуємо ай ді контейнера, він у мене сотий, ось. Далі ем пі нуль, це точка монтування, і якщо у вас ось тут в ресурсах немає точок монтування, то ви так само, як і я, починаєте з нульової. Якщо ви вже створювали сюди щось, додавали, і у вас є, наприклад, ем пі нуль та ем пі один, то тоді ви вже починаєте з наступної, наприклад, ем пі два. Далі, власне, назва вашого пулу, назва датасету і вже шлях, за яким воно змонтується в контейнері. В мене це буде ем ен ті слеш фото. Те ж саме повторюю для наступних датасетів, але вже ем пі збільшую на один. Є. Якщо ми зайдемо в Cockpit, навіть не перезавантажуючи контейнер, файловий менеджер, в папці ем ен ті ми вже одразу бачимо три наших датасети. Далі створюємо користувача, від імені якого будемо створювати всі samba-шари. Переходимо в Identities, Users, New User. Логін можете написати йому будь-який, нехай це буде nas Samba. І головний момент, нам потрібно додати його в групу власника Z F S пулу. Називається вона у нас N A S Shares. Це обов'язково. Натискаємо Apply. Вводимо пароль, Apply, ще раз Apply. Тепер нам потрібно встановити йому Samba пароль. Натискаємо Set Samba Password. Я для зручності такий самий пароль ставлю. Тобто це вже пароль, за допомогою якого ми будемо підключатись з-під Windows або навіть з-під Android до наших датасетів. Apply, ще раз Apply, і тепер переходимо в File Sharing. Share Configuration натискаємо плюс, пишемо назву для шари, вона ж буде назвою нашої мережевої папки. Зверніть увагу, що пишу з великої, проте при підключенні будемо писати з маленької. Далі шлях до папки, власне, в цьому контейнері, до якої ми відкриваємо доступ. Датасети я монтував в ем ен ті, і ось тут інтерфейс нам вже пропонує, це у нас буде фото. Далі є кілька параметрів. Guest OK – доступ без авторизації, вимкнено, і це правильно. Можна зробити файли доступними лише для читання, це також вимкнено. Browsable, воно дозволить іншим комп'ютерам в цій мережі виявляти нашу шару, мені це не потрібно. Inherit Permissions обов'язково вмикаємо, тобто всі новостворені файли вони перейматимуть дозволи від папки, в якій вони, власне, створені. І натискаємо Apply. До речі, у нас тут вилізло віконечко, що якась біда з регістром. Натискаємо Fix Now.
І Cockpit сам всі проблемки вирішує. Ще один момент з шарою, обов'язково перевірте права доступу до вашого шляху. Тут є посилання Edit Permissions, відкриваємо і бачимо, що у нас може писати тільки власник. Давайте зробимо, щоб і група теж могла записувати. Натискаємо Apply. Тепер беремо ай пі-адресу нашого контейнера, пам'ятаємо, як у нас називається шара. Вона називається фото. І переходимо, власне, в Windows. Я зайшов в мій комп'ютер, рідні диски тут просто згорнуті, натискаю зліва на цей П К і обираю саме підключити мережевий диск, не мережеве розташування. Папка, пишемо два слеші, ай пі-адреса контейнера з Cockpit, ще один слеш, і тут пишемо назву нашої шари, але з маленької. Ставимо галочку на підключитися, використовуючи інші облікові дані. І тут пишемо логін нашого користувача, якого ми створювали в Cockpit. У мене це nas Samba, його пароль та галочку на запам'ятати мої облікові дані. Окей. Відкривається у нас диск, і ось ми бачимо наш диск. Доступно нам один і сімдесят п'ять терабайт. Якщо ми повернемось в нашу ноду і пропишемо Z F S set quota дорівнює сто гігабайт, tank photo, повертаємось в мій комп'ютер, оновлюємо і бачимо, що все, тепер у нас тільки сто гігабайт. Тобто під Windows воно виглядає як повноцінний диск. Прибираю квоту, знову оновлюємо і бачимо знову майже два терабайти нам доступні. Те ж саме в Cockpit роблю і для інших датасетів. І зараз можна сміливо перекидувати дані з диску, який поки що стоїть у мене в комп'ютері, на мережеве сховище. Але важливий момент, у мене є мінімум дві копії всіх важливих даних з цього диску, тому якщо от ви робите по моїй інструкції, обов'язково робіть бекапи, бо навіть зараз під час перекидання щось може піти не так і є вірогідність втратити дані. Щодо компресії, ось купа папок з фотографіями, які так займали двісті сімнадцять гігабайт, бачимо розмір і на диску однаково двісті сімнадцять. При цьому в Z F S з компресією ці двісті сімнадцять гігабайт перетворилися в двісті дванадцять. Звичайно, не дуже багато, але п'ять гігабайт зекономило. Після перекидання всіх файлів підключив другий жорсткий диск до mini П К. Переходимо в ноду Disks і бачимо, з'явився диск S D A. Видно купу N T F S розділів, тобто тут важко переплутати, тому цей диск очищаємо. Нам потрібно дізнатись повну назву диска, щоб його прив'язати. Для цього прописуємо команду ls slash dev disk by I D. І тут ми бачимо, наприклад, загальну назву диска та назви його розділів. В моєму випадку мені потрібен ось цей S T. Далі використовуємо команду zpool attach для того, щоб додати наш другий диск в якості дзеркала до першого. Назву нашого пулу, шлях до диска, який вже є в пулі, у мене це ось ця Toshiba, пробіл і шлях до нового диску. Так, я вибачаюсь, забув тут by I D, і сюди вставляємо ось цей S T.
Натискаємо Enter. Щоб перевірити статус, пишемо zpool status. Один чи більше пристроїв зараз проходить процес ресільверизації. Дані з першого диску копіюються на другий. Ну і власне трошки нижче ми бачимо безпосередньо процес. Через пару годин перевіряю, знову zpool статус, і бачимо, що диск у нас продублювався протягом півтори години без помилок. І на цьому з налаштуванням все. Щодо можливо необхідного живлення, накинув ось ці кліщі на п'ятивольтову лінію, ці на дванадцятивольтову, запускаю mini П К. З цими двома дисками мені вдавалося ловити навіть щось там один і шість. Якщо будете заживлювати їх від якогось маленького блоку живлення, він має бути досить потужним. По п'ятивольтовій лінії, ну, я не бачу майже ніякого споживання, тобто там взагалі мізер. Обов'язково буде ще одне відео про збірку всього цього в єдиний корпус з продуманим живленням, тому якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь. Посилання на всі інструкції, використані в цьому відео, а також на все необхідне обладнання я залишу в описі під відео. Оцінюйте це відео, якщо воно вам сподобалось. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!